Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні ми дивимось, хто та що поспішає у ваше життя найближчого тижня. Давайте не будемо далеко заглядати. Подивимось, які події, що поспішає, що прямо ось вже на носі у вас, <laughs> так би мовити. Тож, сконцентруйтеся на собі. Підпишіться, до речі, на канал, хто ще не встиг цього зробити. Ставте вподобайки, можете навіть авансом поставити для правильного енергообміну. І давайте дивитись, хто або що поспішає в ваше життя. Давайте спочатку дивимось, хто ви на сьогодні, який ви, хто або що поспішає, як це змінить ваше життя найближчим часом, точніше. Так, давайте дивитись. Так, якщо дівчата дивляться, то король коїнів, так? Король пентаклів. Хто цей чоловік? Цей чоловік може бути вашим чоловіком, так, по шлюбу, вашим коханим чоловіком. Це такий чоловік, в якого все більш-менш стабільно, він вміє гроші заробляти, він вміє економити, ну, в плані не такому, що нищета і економить, ні, відкладати вміє гроші. Зекономити в малому, щоб в крупному відкласти. Може мати маєток такий, знаєте, не просто квартирка, а дім, маєток, хочеться сказати. Там, де не просто сад якийсь занедбаний, а такий, знаєте, навпаки, такий доглянутий, там, де такі підстрижена травка, газони, так, там, де все доріжечки викладені брусківкою, так, там, де навіть, можливо, хтось робить по замовленню його фігури якісь із зелених таких насаджень. Знаєте, як ото В якомусь американському серіалі, забула назву. А, "Едвард Ножиці", по-моєму, так називається серіал. Напишіть в коментарях, якщо я якось невірно сказала. Може любити дерево, деревину, дерево в плані вироби з дерева, меблі з дерева. Взагалі такий консервативного складу характеру, але дуже такий заземлений, може бути знаку зодіаку Телець, Діва. Так, або хто в нас ще там? Пентаклі, земля. Так, ну, неважливо, в общем, знаку землі. Може бути цього знаку, а може мати такі риси характеру. У нього, наприклад, і батько був такий, дуже чтить традиції. От як батько робив, так і він робить, може продовжувати навіть справу батьків. Дуже любить традиції. Причому і сам їх чтить, і продовжує, і вимагає так, щоб його сім'я також продовжувала традиції. Любить хутро, може любити хутро, може любити, звісно, і натуральне хутро, але на сьогодні вже ж, можливо, і такі м'які якісь тканини. От іде така інформація прямо. Може полюбляти якусь геральдику таку у вигляді лева, лілії. Знаєте, як от у французьких раніше, у французького королевського двору була лілія, так, накидки такі були з лілією. Але ж колір більш полюбляє зелений, хоча і блакитний також любить. Але все ж таки його улюблені кольори такі природні, більш зелений, коричневий, золотавий, такий, знаєте, лев також іде, може чомусь називати себе левом. Левом. Ну, корона на ньому тримається дуже міцно і прочно і стабільно. Так, отакий чоловік або в вашому житті, або йде, поспішає. Давайте подивимось, що це дає, що це змінює в вашому житті. Так, можливо, ви вже давно чекаєте цього чоловіка. Давайте трохи розкриємо підказочки від карт. Важкість. Важкість якась ситуація, можливо, Останнім періодом гроші якось не дуже легко дістаються, навіть цьому чоловіку. Якщо, до речі, дивляться мене чоловіки, якщо ви відчуваєте, що це я вас описую, дивіться також, цей розкладик може бути і для вас. До речі, пишіть у коментарях, як резонує. І чекаю також для індивідуальних, хто хоче переглядів, пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під відео. Так, і так, в чому ж важкість ситуації з приводу грошей? Тому що період якісь очікування. З чим це пов'язано? Давайте подивимось. З тим, що ви набували майстерності або ще поки набуваєте майстерності. Кажуть же, що важко у навчанні, легко в бою. Так? І тут саме про це, що набуваєте якоїсь майстерності, майстер своєї справи, але поки що чекаєте результатів своєї майстерності. Так, ви дуже націлені на успіх, досягнення своїх яких-то цілей. Давайте ще подивимось. Так, і, до речі, така людина, от, що ви зараз очікуєте? Ви очікуєте навіть того, що ви вкладалися де-то, вкладалися, ви щедро ділилися, і, до речі, Всесвіт вас за це винагороду вам посилає. Якщо ви ще не отримали дійсно таких великої суми грошей, то ось-ось вона на підході. Це саме те, що до вас поспішає. І напишете, до речі, напишете, як це. Напишіть хоча б саме так. Бо тут ось і мальви квітнуть, хтось навіть зможе щось з приводу нерухомості чи відновити вже, відновляти. Не геть, не закінчення ще, а почати принаймні це робити, відбудовувати. Ось тут про що. До речі, ще я, можливо, не сказала, що король Пентаклів – це той, хто будує будинки, вміє добре будівництво. От іде така тема, дуже актуальна для цього короля, для саме короля Пентаклів, бо він по кирпичику, по цеглинці вистраює і свій будинок, і своє взагалі матеріальне положення таким чином. Тут дуже така стабільна, кардинальна, це так, як справжні українці будують добряче, гарно і такі маєтки, справжні маєтки. Давайте подивимося. Ну так, і тут ще й королева пентаклів. Так, дивіться, мої дорогенькі, що у нас складається. У нас складається, що багато хто що поспішає, так, найближчим чином поспішає створення, так, вам тут не дуже видно, я дивлюсь. Набуття, от хто вже в сім'ї, набуття такої, знаєте, матеріальної стабільності в вашій сім'ї, в когось навіть відновлення, відбудовування, ось що у вас буде відбуватися у вашому житті. І набуття, звісно ж, такої вже матеріальної, навіть такої подушечки, такої стабільної, хорошої. І це про все тут. У такого знака, от, знаків землі і взагалі людей таких матеріальних, це навіть і про кохання. Люди, якщо набувають сумісно добробуту, то це в них і є вже справжні почуття, справжній щасливий шлюб. І тут говориться про це. Ну, хто не любить такі, знаєте, бурних емоцій, де аж зашкалює якісь ревнощі чи що, то для тих саме такий варіант от сім'ї є ідеальним. Так, бо там, де от емоції, це те, що я кажу, якісь невиповнені бажання, не так подивився, не так, то, ну, для тих, поки вони досягнуть, то, звісно ж, якісь будуть емоційні качелі. Але тут, завдяки тому, що створюється потужна матеріальна така подушка, як я кажу, то тут і в почуття будуть почуття будуть емоції, справжні, справжні дійсно. Ось нарешті і жезлові, тобто вогняні в нас виходять, пажик, зародження і таких яких-то пристрасті, так? І це величезний шанс на створення дійсно такої щасливої, навіть із коханням таким дійсно справжнім, взаємним, великий шанс по карті туз коїнів також, так, пентаклі. Великі шанси створення, якщо ще не створили, пари щасливої сім'ї. Отакий от у нас коротенький розкладик. Це те, що поспішає, можна характеризувати як фінанси. Фінанси – сама найактуальніша тема відтворення, відбудування. Я думаю, для українців зараз це для всіх, для більшості українців дуже така тема, яка дуже є актуальною. Тож пишіть, мої любі, пишіть, мої дорогенькі. До речі, хто чекає когось, пару свою, то Іде ця пара, іде. А хто вже є у парі, для того саме матеріальний достаток, добробут іде у ваше життя. Пишіть, мої любі, дорогенькі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Цілую, обіймаю вас, люблю, ваша Елеонора. До нових зустрічей. Пока.